Пане Семене, вітаю вас на Ялтинській стратегії. Слухала вашу панель про роботу антикорупційних відомств в Україні. І два питання є, власне, до вашого виступу. Перше, чи відчувається наразі тиск, можливо, з боку влади, бо в нас були інциденти влітку, нещодавно буквально, власне, на роботу вашого відомства?
Дивіться, я на рахунок тиску можу сказати наступне. По-перше, спостерігається далі певна дискредитаційна кампанія, тобто поширюється знову в телеграм-каналах, в анонімних, поширюються там повідомлення різного характеру. Наприклад, навіть сталася дорожньо-транспортна пригода з нашим детективом.
Київщина.
Да, на Львівщині, на Івано-Франківщині.
Харківщина, так.
Він отримав також травми доволі важкі. Слідство ще не встановило, хто насправді винен в цьому ДТП, але вже в медіа поширюється інформація, що він там ну, такі дуже брудна конотація. По-перше, ми ще слідство не встановило насправді в нього, хто винен, не повідомлено про підозру. А вже розповсюджені фотографії з місця події, там посвідчення, якими користувався він для роботи під прикриттям. Ну, тобто, розумієте, навіть в такому контексті відбувається якась там така брудна дискредитаційна кампанія. Чи можна це вважати тиском? То безумовно це тиск. Чи хто є організатором? Ну, ми з'ясовуємо. Плюс-мінус ми розуміємо, хто може цим займатися, але ну, просто не хочу говорити голослівно. А щодо решти, ми мали розмову з керівником Служби безпеки України, і в тому числі говорили про те, що між нами ніякої війни і конфлікту не може бути, тому що це точно невигідно Україні як такій. І заяви про те, що там у нас помста чи війна, ми максимально будемо уникати подібних речей. Разом з тим ми продовжуємо розслідувати наші злочини. І у разі, якщо будуть, наприклад, законодавчі ініціативи, які послаблюватимуть Національне антикорупційне бюро, або якісь спроби прямого тиску, знову там безпідставні слідчі дії, ми будемо обов'язково інформувати. І хочу нагадати, що у нас є двоє детективів, які зараз знаходяться під вартою. Ми ніколи не наголошували, не критикували безпосередньо розслідування, так, і докази, які оприлюднені. Там кожен бачить те, що бачив в тих чи інших записах щодо детектива, які були оприлюднені з боку Служби безпеки України. Ми говоримо лише про те, що будь-яке розслідування має відбуватися в правовий спосіб. Виглядає так, що зараз, наразі, апеляційний суд, до якого подано одним із детективів скаргу щодо запобіжного заходу, тримання під вартою, він так і не приступив до розгляду. Виглядає так, що це просто штучно затягується, він фактично позбавлений доступу до правосуддя в суді апеляційної інстанції. Чому так відбувається, це величезне питання. Тобто, ще раз підкреслю, важливість роботи Служби безпеки України щодо викриття кротів. Але має бути екологічна комунікація, а не пусті звинувачення. Має бути чітке розслідування, і нам потрібно також надати докази для прийняття внутрішніх адміністративних рішень. Тому що ми звертаємося до служби, говоримо, дайте всі докази, які є в справі, щоб ми приймали також рішення по нашим детективам. І третє, Уникнути дискредитаційної кампанії і будь-яких незаконних дій, і все ж таки надати доступ до реалізації правосуддя, доступ до правосуддя нашим працівникам, тому що виглядає це не дуже.
Це правда, виглядає не дуже. І одне теж уточнення. Давно ви піклуєтесь про те, щоб відомство отримувало дозвіл, власне, на прослуховування телефонних дзвінків людей, яких ви розслідуєте, можна так сказати. Чи далекі ми наразі від цього?
На рахунок незалежного прослуховування я не можу сказати багато, тому що у нас підписаний зі Службою безпеки України меморандум, який є таємним, тому що там є досить чутливі речі, що стосуються технічної компоненти, але можу сказати наступне, що ми почали рух в цьому напряму, і ми завершуємо побудову і встановлення спеціального обладнання в Національному антикорупційному бюро, яке надасть доступ, яке надасть нам можливість саме автономно прослуховувати телефони. Ми плануємо завершити ці роботи до кінця цього року і вже прийняти цей комплекс, це обладнання в експлуатацію. Далі ми вже звертатимемося до Служби безпеки України з проханням для того, щоб вони зробили свою частину роботи. Тобто ми зараз робимо свою домашню роботу. Зараз, от я ще раз підкреслю, зі Служби безпеки України є всіляке на даний етап сприяння. Вони надали нам відповідні погодження, які не були необхідні, відповідні, скажімо, технічні аспекти ми з ними узгодили. Тут немає жодних, тут тільки можу подякувати колегам за конструктив. Зрештою, ситуація така.
І ще давайте уточнимо, чиї телефони може прослуховувати відомство, щоб люди не подумали, що всіх.
Ні, я хочу просто всіх запевнити, що прослуховування телефону здійснюється в межах кримінального провадження на підставі відповідного рішення суду. Тобто для того, щоб ми могли мати можливість прослуховувати, почати телефон, по-перше, ця особа має бути залучена до протиправної діяльності за нашою інформацією, а по-друге, ми маємо отримати на це рішення суду. Ми не можемо прослуховувати без рішення суду будь-кого, кому нам заманеться. Тому судовий контроль, прокурорський судовий контроль буде забезпечено.
Спасибі вам велике.